Доброго раночку, дорогі друзі. Вчора в мене взагалі не було часу знімати відео. Зараз дещо покажу. Вчора нашій квіточці Борюсіку зробили крутецький подарунок. Да, Боря? Ось такий мега крутий ошийник фірмовий. Так, під колір Борьки риженький. І ось таку цеп, удавку. Це на замовлення робили, замовляла людина спеціально для Борі. Це ручна робота, виготовлено з латуні. Це удавка замість рогача. Я не могла просто дочекатися, вже прогулянки вирішила показати зраночку. Ось тепер отак от буде Боря ходити гуляти. Наприклад, ось гуляє Боря на основному повідку, на ошийнику на основному, а коли він починає тягнути, не слухати, пересібаємо на цю цепку. Це дуже-дуже класна і дорога цепка. Я не знаю, скільки вона коштує, але це дуже-дуже дорого. Дивіться, який він гарнюненький. Дуже класно. А ще ошийник на карабіні на дуже класному. Да, Боречка? Борі надресник перевісимо сюди на ошийник на новий. Борька задоволений, йому подобається дуже. Подивіться, який парубок крутецький тепер, да? Ну, дивіться, який парубок. Ну, гарненний же який. Я знаю, що це людина, яка зробила нам такий крутецький подарунок. Буду дивитись це відео. Я хочу подякувати ще раз. Я вчора вам подякувала. Я хочу ще раз подякувати вам за все. Я вас міцно обіймаю. Дуже ціную вашу турботу. Ну, <laughs> усе інше скажу потім при зустрічі. Все, дякую. Борька дуже задоволений, йому подобається. І мені теж подобається. Ось такий Борьки тепер крутецький ошейник і цепка. Да? Да, кажи.